24 лютого 2022 року життя Олександра, який, як і тисячі його співвітчизників, ніколи раніше не тримав у руках зброї, перевертається з ніг на голову. Єдине, що він знає точно, права відмовитися від бою за незалежність у його світогляді не існує. Він не може просто лишитися десь далеко у безпеці, коли вирішується доля країни. Розпочинається його нове життя людини військової, у якому є місце болю і страху, силі і відвазі, мужності та хоробрості, де поруч вірні побратими, а над головою пролітають ворожі кулі, але в серці горить невтолима любов до батьківщини. Це захопливий автобіографічний роман Олександра Будька на позивний «Терен», командира взводу 49-го окремого стрілецького батальйону Карпатської Січі, який втратив обидві ноги під час харківського контрнаступу. Це історія про сміливість, вірність, чесність перед собою та побратимами, про віру в перемогу та Україну. Історія впертого чоловіка.